Всім доброго здоров'я. Виїхали косить сонях. Сонях Алькантара від Сінгенти. Зразу коротенько розкажу, що по соняху, що тут було. Попередник. Е, ну, всі, в принципі, зразу скажу, все, що я розказую, все на відео, ну, відео є моїх, як ми тут робили, обробляли. От, е, попередник і озимий ячмінь. До речі, озимий ячмінь був тут непоганий. Далі, далі пахота е, літня, е, потім борона весняна, одна культивація. От, і, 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 і посів. Після посіву ніяких тут там обробітку не було, ні ґрунтових, нічого. Була ротаційна борона, була прополка. Ну і в принципі все. Добрив при посіві ми не давали на цій ділянці. Е, скажу сразу по густоті. Мені не вірили, там я, я показував уже в відео, казав, що сіяв шістдесят дві тисячі. Ну, дивіться самі. Там писали мені, там, що, які там шістдесят дві, там би хоча б тридцять було, там, чи тридцять п'ять, чи сорок. Ну, дивіться самі, яка густота соняха. Які головки, ну, ну не знаю я. Як на мене, шістдесят дві, як я казав, так тут і є. Ну, звісно, щось убрала ротаційна борона, щось десь пропол, прополка убрала. Ну, але ж, ну, самі розумієте, сіяв я реально так. Е, тепер щодо вологи. Е, волога, він трішки пересох, тому що волога шість. І сразу же старі настройки комбайна, що ми в перві ото дні виїхали, добилися чистоти офігенної. Ми зараз оце, я до сих пор його ще піднастраюю, того що ну, не, ну, чистота пострадала. Пострадала вона за того, що він трішки пересох раз, а друге ще й за того, що е, шапка, ну, корзинка переломлена. Не в усього соняха, ну але є переломлена і доводиться опускати нижче жатку і брати більше палки в комбайн. Ну, а звісно, це ж все додає, додає сорт.
Що по врожаю? Врожаєм з комбайна видно, я задоволений. Результат напишу обов'язково. Набили ми вже тут е, два причепа. Тут у нас виходить шість з половиною гектар. Набили ми вже два причепа тракторних, це виходить там не менше одинадцяти тонн. одинадцять, одинадцять з половиною. Я не кажу, що там дванадцять, ні, я вважаю, там ми возили тим причепом сонях е, на олійницю здавати, то повний причеп виходить десь там в районі п'ять вісімсот шість, смотря яка натура. Бувало і шість сто. Е, тому я рахую по п'ять з половиною мінімум там є, тобто одинадцять тонн ми вже набили, і я добиваю, добиваю бункер. У бункері в мене чотири тони. Е, і ще масив, ну ще масива достатньо. Половину, напевно, там, ну, може і половину і брали. В общем, урожайність я напишу, що вийде по причепам. Так, звісно, це буде приблизно, ну, але більш, ну, більш-менш коректно. Тобто завишати не буду. Можливо, навіть вийде, що скажу менше. Тому що, ну, самі розумієте, возимо склад, ціни нема. Соответственно, ну, можливості там зважить кожний прицеп у нас також нема. От, сейчас одною рукою невдобно заїжджати в загін. Так. Ну, що ще сказати? Ну, самі ось дивіться, густота. Ну, він височенький, корзинка, ну, велика, наповнена. Ззаді ходив, пустой є, є, звісно, пустого, але, ну, катастрофи немає. Зовсім мало. Я вважаю, що, ну, сонях виповнився в цьому році, Сингента виповнена. Е, подивимося, що далі буде. Ну, на цей гібрид мене, чесно, порадував. Без добрив. Так, звісно, в цьому році вологи вистачало. Але без добрив такі результати, я думаю, ну, бути незадоволеним неможливо. Е, що сказати за цінники? Сьогодні мені там дзвонили. Там ціна у нас дев'ять, вісім з половиною, дев'ять тисяч. В общем, Ціна падає кожного дня, кожним днем все менше і менше. Не знаю, що буде далі, чи варто його хранити, чи не варто, що буде. Не зрозуміло. То ми косили пару днів тому е- перві свій сонях. Потім у нас трішки була пауза, так як склад зайнятий. Ячмінь, вирішували, що з ним робити. На, на зернові там зараз взагалі катастрофічна ціна. Ну, вирішили питання. Одну частину звільнили нашого складу. Ну і приїхали збирати дану ділянку. Я вважаю, що якби не оці ще пару-тройку днів, що ми не, не могли його збирати, можливо, б він і не пересох. Але маємо те, що маємо. Працюємо. Сказати, що ну, там сильно уж грязна семечка іде. Ну, то, в принципі, не видно. Зараз, можливо, ну, доїду до краю, я так розумію, вже буде бункер повний. І приходиться трішки батька чекати, бо він не вспіває відвозити додому в склад трішки, трішки далеко. Ну, чекаю недовго, може там хвилин п'ять-десять, і він долітає. Казав, незадоволений результатом, бо багато возить приходиться. Отак. От. Ну, а так, в принципі, за вологу сказав. Чистота, самі бачите, це все зробила ротаційна борона і одна прополка. Сам не очікував, що так воно, так воно вийде. Тут в березі, до речі, в нас був влітку, скажімо так, не ураган, ну дуже сильний поривчатий вітер. Нам ще й, напевно, пощастило, в людей ще гірше було у нас в області. У нас тут поклонило сонях, а в людей геть, геть виложило, повибивало, град був у людей. У нас граду не було, слава Богу. Ну, але ж добавив, скажімо так, труднощів. Погода добавила труднощів в збиранні, внесла свої корективи. Завтра будемо збирати ще одну ділянку, також алькантару. Там взагалі сонях дуже наклонений, є полеглий, будемо, будемо коротше, гризти його під ноль. Старатися забирати по максимуму, що зможемо.
Звісно, все не вдасться, але слава Богу, що остальні поля негода минула. Була тільки на одній ділянці. Ну, от такі от у нас справи. Не знаю, чи ходить знімати, я думаю, що ви самі побачили вже з кабіни все. Тому буду закінчувати відео. Як завжди, врожайність я напишу в описі або в коментах. Всім дякую за перегляди. Слава Україні!